Після першого подкасту ви себе почувствували блогером.
І що їм потрібно знати, щоб правильно підібрати там той профіль?
Зараз ера водолеїв, і вся ложь, і все виходить. Взагалі про це не думають. Вони тендеряться вартістю. Приїжджаємо зі шторами, а вішать нема на що.
Ми прийшли, ми там нагадили, я вибачаю, маленькою недокомплектованою продукцією.
Да.
Що ви робите?
Ти бігаєш по ринкам, по якимось, я не знаю, по Озерці, там в Дніпрі. А тепер стельовики, котрі люблять кусочками нарізати карнизи, це винахід для вас.
Берите ці карнизи.
Ой, я пропав, я побіг, я там то, я там сьо.
Угу.
Вообще, коли воно з кусків.
Хлопці, підказуйте своїм замовникам, що потрібно.
Да. І ще додатковий такий, щоб тут бігунки збіглися.
Я ж, коротше, це дуже крута фішка, чого я її одразу не помітила. Це такі там внутрі цвяхи металеві.
Цвяхи.
І ще можна жорстко з'єднати пластини.
Блін, мене ж мурашить. Мільйони, мільярди.
Менше читайте Google, слухайте, <laughs> що каже Вікторія, і буде топ.
Слухай.